А зараз поговоримо про те, як до цієї ідеї ставляться на передовій, і доєднуємо до нашого ефіру Володимира Назаренка з позивним «Сонечко». Він є офіцером артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж». Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий день.
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
От ми обговорюємо зараз тему ідею щодо мобілізації засуджених. Цікаво, як ви до цього ставитеся.
Насправді на фронті немає однозначної точки зору, адже дуже багато військових зараз виконують задачі, тримають оборону, відбивають атаки ворога. І ситуація лишається напруженою на східному напрямку, на тому напрямку, де виконує задачі наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Тобто ситуація не дуже легка, і ворог продовжує шалену кількість обстрілів, у нього є перевага в боєприпасах. Щодо мобілізації засуджених, ми чітко маємо відокремлювати, розуміти, що законодавець, що закон каже на нинішній момент, як воно врегульовано, як воно передбачено, які норми, на мій погляд, підкреслюю, виключно на мій суб'єктивний погляд, можна було б покращити чи змінити. Це раз. І найголовніше, хотів би сказати, що ми воюємо і перебуваємо, і живемо в правовій демократичній державі з європейськими цінностями. І я в першу чергу хотів би сказати, щоб не було ні у кого асоціацій з телеглядачами, з тим, яка практика у орків, у цих окупантів, які є агресором, і те, що нам доводилося виконувати задачі на Бахмутському напрямку, тримати оборону, відбивати атаки оцих от вагнерівців, найманців, яких вербували по колоніям, по тюрмам в країні окупанта, коли до них ставилися як до, вибачте, гарматного м'яса, вони фактично тими і були.
Пане Володимире, я от хочу пояснити нашим глядачам, що навіть зараз такі підрозділи, як «Шторм Z», використовуються безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації для того, щоб кидати їх фактично в бій. І, до речі, потім люди, які були засуджені за вбивства, за зґвалтування, повертаються до російських населених пунктів, і багато є новин, читаємо про те, що вони там коять. Як ви вважаєте, пане Володимире, що треба зробити? Бо ще обговорюється ця ідея, ми не можемо вже говорити про правила, які існують, тільки про правила, які будуть створені. Отже, нам важливо почути і думку таких, як ви, ваших побратимів і посестер. Отже, як це має бути, на вашу думку? От як мають ці правила функціонувати?
Ви правильно кажете, у окупанти функціонують такі штрафні загони, де людей за людину не рахують, їм дають якісь там умовні амністії, які вони повертаються. Я не хочу, щоб була якась асоціація з тим варварським відношенням до людей, навіть до злочинців, що в принципі можливі якісь штрафні загони, як це було в Радянському Союзі, як це було зараз у окупантів, коли людина не є людина, це є просто, вибачте, гарматне м'ясо, які закидують на амбразури, які закидують під наші міни, під наші гармати, під кулемети і все інше. Такого не може бути, і підходу до людей. Ми європейська, в першу чергу, Україна. Щодо мобілізації засуджених, точніше тих, які відбули, давайте от чітко розуміти, відокремлювати момент засуджений за тяжкі і особливо тяжкі злочини, тобто вбивці, крадії, гвалтівники, ну просто соціальні елементи, які відбувають покарання, які зобов'язані відбути покарання, тому що вони вчинили злочин з метою виправлення, з метою того, щоб вони понесли відповідальність. Це по-перше. І відокремити тих, які вже відбули покарання, але мають судимість, тобто вони вже там понесли плату, там відсиділи велику кількість років за той злочин і, сподіваюсь, виправились. То відповідно до тих, які понесли покарання, я вважаю, що можна в окремих випадках розглядати можливості їхнього виконання їхнього обов'язку, адже права і обов'язки людей, всіх громадян України, вони рівні. Якщо є почесний обов'язок захищати свою сім'ю, захищати своє місто у звичайного чоловіка, придатного чоловіка, то так само такі права є у тої людини, хто відбув покарання, але ну лишилася якась судимість або все інше. По-друге, треба говорити про якісь нетяжкі злочини, в тому числі кримінальні, навіть адміністративні. Тому що в адміністративному кодексі
Ну так, є ж засуджені, наприклад, за ДТП, є за економічні якісь злочини. Ну, тобто ж це ж не обов'язково, умовно кажучи, ті, хто дійсно там, я не знаю, вбивали, грабували і так далі.
дійсно, в адміністративному кодексі або в кримінальному кодексі, я не є юристом, але знаю такий вид покарання, як суспільно корисні роботи. То, в принципі, суспільно корисні роботи десь на третій, четвертій лінії оборони можуть бути у вигляді будівництва якихось укріплень, якихось інших тилових задач. Це можна розглядати, говорити. Знову ж таки, є елементи амністії, є елементи, коли на звернення злочинця, який там деякий час відсидів, поніс покарання, гарно себе поводить, зрозумів, що він засуджений, тобто не той, хто розглядається в суді, чи злочинець, чи не злочинець, чи доведено, чи не доведено, а той, чия вина доведена, той, який виправився або подав якісь клопотання про амністію. Є ж в законі, воно передбачено, що може надаватися амністія, може суд пом'якшувати вирок, може суд заміняти вирок на якийсь альтернативний. Це все є в нинішньому кримінальному кодексі. Але я в першу чергу негативно ставлюсь, коли перебування на фронті будуть ототожнювати з обов'язком захищати батьківщину, з покаранням, тому що Я прийшов на фронт захистити свою сім'ю, своє місто, свою батьківщину, свою країну, свою націю.
Покаранням.
Це для мене є найбільшим пріоритетом, це є почесним обов'язком. Я не хочу, щоб поруч зі мною в окопі чи виконував задачу, чи будь-де будь-яку задачу той, для кого це рахується як альтернативне покарання. Тому що військова служба – це ні в якому разі не покарання, це почесний обов'язок. І не може бути. Можливо, якщо там є потреба у держави, якщо є обставини, то дійсно обов'язок злочинців, які відбувають покарання, можна знову ж таки їх мобілізувати. Але після закінчення війни, після нашої перемоги, вони мають добути те покарання, яке вони, добути ту кару. Але замінювати, я вважаю неприпустимо, тому що, знову ж таки, армія – це не є виправна колонія, армія – це не є місце відбуття покарання. І якщо ми говоримо зараз за право захищати батьківщину, за право боротися проти окупанта, то це не може бути рахуватися покаранням. Це може там дозволити собі недемократична якась авторитарна диктаторська країна, для якої всі там люди, це, вибачте, є гарматне м'ясо і немає різниці, кого вони туди відправляють.
І ми, на жаль, знаємо приклад такої країни.
Так. Ви знаєте, я ще про щось думаю. Можливо, ви зі мною не погодитесь, але яким чином, наприклад, зараз ті, хто хочуть уникнути мобілізації, можуть використовувати ось цю історію? Ну, скоїв там якийсь злочин. Ну, от в моїй голові є цей сценарій, умовно кажучи, зробив щось таке не дуже, отримав судимість, і все, я собі спокійно, умовний білий квиток, можу не думати про те, що мене мобілізують. Якщо ми от змінимо цю історію, можливо, це мінімізує ризик ось таких випадків, як вважаєте?
Знову ж таки, треба розуміти, що на які відповіді дає чинний закон, чинне право. І хотів би наголосити, що в армію треба в першу чергу мобілізовувати добровольців. І коли там, знаєте, бачу якісь історії в якихось телеграм-каналах, провокаційних тіктоках, як там перепливають тису, чи там тікають від когось, якісь придумують там цей. В принципі, я настільки негативно до цього ставлюся, до цих, вибачте, я не знаю, як їх назвати. Я от, власне, в нашій бригаді не бачив жодної людини, яку б насильно мобілізували. Тобто ми говоримо, що кожен військовослужбовець з більшості, в принципі, яких я знаю, то це люди, які добровільно мобілізовані в свій час, або коли прийшла повістка, або коли покликала батьківщина, але це ключове, добровільно мобілізовані, розуміють свою відповідальність, що треба захистити свою батьківщину, своє право на життя, на існування, на демократичний вибір, на демократичні цінності. І є координація, є поєднання, дух побратимства в першу чергу. І коли там люди, перепрошую, коли там починають придумувати якісь Вибачте, шляхи обходу. Ну, я не хочу навіть про це трактувати, ну, не казати, тому що це є, ну, я просто в шоці, що можуть навіть такі думки у когось виникати, як уникнути.
Угу. Тобто такі люди не дуже то й треба, ну в тому сенсі не мотивовані вони. Угу.
Армія – це не рабство, армія – це не диктатура, армія – це почесний обов'язок захистити свою націю. Це є ключове.
Пане Володимире, дякую вам дуже.
Абсолютно згодна з вами.
Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж», був з нами, і ми обговорювали одну з ідей, які зараз обговорюються також і в нашому ефірі, і в інших, це мова про ймовірність мобілізації засуджених.